Святкування Дня Незалежності триває. Сьогодні в Києві відбувся благодійний забіг у вишиванках. Він об'єднав і дорослих, і дітей. А зібрані кошти від марафону підуть на підтримку наших воїнів. Валерія Глущенко розкаже, на що саме.
Незважаючи на досить ранній ранок, в одному із парків Києва зібралось понад 1000 людей. Кожен має пробігти марафон. А об'єднує цих людей вишиванка та любов до України.
Слава Україні!
Сьогодні марафон подолала родина Фільянових. Пробігли 5 кілометрів.
Було дуже супер, ми разом бігли і за руки трималися. І це було, ну, незабутнє враження, дуже класно.
Жара не відчувалася. Дуже класно було побачитися з друзями, з тренерами, з тими людьми, які надихають.
Сім'я Фільянових відвідує забіг постійно. Дорослі кажуть, любов до спорту прищеплюють і синові. Сьогодні п'ятирічний Гліб теж подолав свою дистанцію на 500 метрів.
Він просто бачить, як батьки кожного дня там кудись бігуть, щось роблять таке спортивне, і він з нами просто підтягується, йому цікаво.
Долучився до благодійного марафону у вишиванках і 63-річний Олександр.
У мене якось воно вже пішло з якогось, я не пам'ятаю, чи 18-го року, і оце шаровари, і все як пішло, і кожний забіг я постійно все в шароварах і вишиванках. Ну, і щоб не бути на забігу в вишиванках, це не поймуть.
Серед учасників забігу є й діти. Наймолодший спортсмен ще зовсім малюк. Він разом з мамою пройшов свій перший марафон. Приєдналися до заходу й старші дітлахи.
Я бігаю в забіги вже другий раз на фоні, а взагалі так, ну, не сильно люблю біг, але мені там подобається вигравати. Пробіг я 500 метрів, мені сподобались результати.
Марафон благодійний. Частину із куплених учасниками квитків спрямовують на реабілітаційну студію для бійців.
Вони безкоштовно реабілітують військових, тому ми вирішили, що ми 15% з продажу кожного квитка будемо переправляти якби туди, тому що сьогодні, в сьогоднішніх реаліях, допомога – це наше якби друге слово, яке йде, бо ми об'єднуємось, гуртуємось для того, щоб допомагати.
Дуже важливо донатити, якщо ми не на фронті, якщо ми не на передовій, то ми ну, донатимо, тобто і розповідаємо дітям, як, чому. Ми взагалі з Харкова зараз у Києві, от, і тобто, ну, це, знаєте, от мурахи по тілу, от така жива, така трепещуща тема.
Під час забігу, а він тривав зранку до обіду, на реабілітацію воїнів зібрали понад 100 тисяч гривень. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.